Слава Господу Богу Святому, Матері Богородиці, в якої ми в гостях, і всім преподобним святим отцям і духовникам. В такий страшний складний час для України, кожен день молячись і воюючи, а потім щось роблячи для України, для фронту, в молитвах своїх за загиблих, зниклих безвісті, полонених, травмованих і поранених, навіть не очікуючи цього, Господь Бог сподобив мене і Матір Богородиця, яка колись наснилась мені двічі в юності, з'явитися тут, на святій православній землі, де колись була сама Богородиця, святій горі Афон. Дякуючи архімандриту отцю Антонію, настоятелю Святодухівського монастиря, дякуючи отцю Андрію Артемчуку, протоієрею Чуднівському і всечесним отцям, яких три Василі з Житомирщини, із Боярки. Вони організували для нас, ветеранів війни, таку поїздку на декілька днів по святих місцях, святих мощах. Ми молилися всі разом за Україну, за мир через перемогу, за розвиток і процвітання нашої держави, за тих, хто сьогодні зі зброєю в руках, за захисників, захисниць, які захищають нашу землю, за всіх тих, хто допомагає їм, хто чим може, всім причетним. Ми молилися сьогодні за загиблих патріотів України у всі часи. Ми молилися за їхні родини. Ми молилися за військовополонених, зниклих безвісті, поранених і скалічених, і невинно убієнних від діточок і до стареньких. І сьогодні, мабуть, те, що наша родина, я особливо молився, бо 14-й місяць ми не можемо знайти, побачити, а вже майже 2 роки обняти найменшого з наших братиків, великого патріота, надзвичайну людину, кровиночку нашу, Володимиром Хрещеного. І я хочу сказати про те, що для того, щоб зарядитися, зміцнити свою віру, свій дух, відновитися для подальшої боротьби, це тут дуже важливо. Я дякую всім причетним за те, що я сьогодні тут, але навіть тут не можу про це не сказати. Є монастирі, їх багато, а їх було набагато, набагато більше до того, як Вселенський владика надав томос Україні. Московські церкви і монастирі не пускають українців Не пускають українців на поріг своїх храмів помолитись. Це такі браття по духу і по віру, знаєте. От. А вони приймають, до речі, і мусульман, і католиків, але українців не приймають. Тому я закликаю ще раз і ще раз всіх до боротьби. Хто зі зброєю, має бути зі зброєю. Хто не може тримати зброю, чи в нього інші задачі, він має робити все можливе, підносити ті снаряди в різній формі, які повинні за зброєю. І, безумовно, молитва, молитва. Господь Бог з нами, Матір Богородиця з нами, бо за нами правда. Ми захищаємо віру, землю святу і свої родини, свій народ. Але молитися то дуже важливо. Бо я стверджую, Господи, Ти є, і щоб не Ти, я не знаю. Я ніколи, я мріяв колись, але в мене не було ні можливостей, ні планів десь бути декілька днів, але, слава Богу, я побував тут, щоб вимолити те, про що я сказав. Тому боремося за країну, за волю, за віру, за народ. Все це правда. Молитва допомагає зміцнити дух. Слава Господу Богу Святому, слава Україні, слава Матері Богородиці, всім преподобним чесним отцям, шана вічна всім патріотам України у всі часи. І слава Україні!